Ось вони, красені. Це в нас новинка від компанії Д Т З, від компанії Кентавр. Бюджетна лінійка двадцять п'ять сороковок для людей з доступною ціною, з максимальними комплектаціями по мінімальній ціні. Тепер, якщо вам треба примусові, двохдискові, бачите, компоновка самого трактора, саме сучасне, що зараз є. Саме сучасне, що зараз є. І тут у представленні якраз хочу показати і L. Е, хорсти поділяються на модельку L, це як іде більш облегчена версія, більш бюджетніша, і модель G, яка іде більш наворочена всіми е, примочками. Поняли? І тих, і тих буде в дальнейшем дуже багато. Буде кому ба- треба, там будуть з реверсом. сорок кінських сил, п'ятдесят кінських сил, сорок кінських сил з кабіною, п'ятдесят кінських сил з кабіною. От дивіться G. Тут повністю наворочено все, що можна. Плюс тут іде мост кентавровський задній, такий квадратна труба, вже, як то кажуть, більш крепша, провірена ходова. Він і ліпше набагато по оздобленню. Тобто, бачите, і крила передні вже такі, як в Ловолі, пластик зроблені, все, капот, все таке більш добротне, робоче місто. Тобто там нема такого, що, знаєте, купив китайця, курва, сідаєш, там щось тарабанить, там щось то його. Е, по всіх мелочах дороблено, грубенький такий мост передній, тобто більший, ніж в базових версіях. Е, всіх широка резина йде, сім і п'ять передня, одинадцять і два задня, більші стоять грубші противаги. От. Дивіться, як зроблено файно трактор. Ось в порівнянні з обичним хорстом, з елькою. Мост трошки слабший, і крила інші, і кольоса тонші. Тобто Елька це як економ варіант, це дуже схожий трактор до булатиків, всяких таких, до сінтаїв, а G це вже, звісно, набагато воно зроблено добротніше. Ну і, звісно, ціна трошки відрізняється, але все одно це остається економ-трактор. Я зараз вам все розкажу, по моделях пройдусь, буде, я ж кажу, і п'ятдесяточки, і п'ятдесяточки з кабіною будуть. От. Тобто буде все повністю. По моторах у нас тут всюди йде ка ем, G модель двадцять п'ять, там триста вісімдесят п'ять, сороковочка L йде там чотириста дев'яностий мотор. Бачите, робоче місце сороковочки трошки відрізняється, але попроще, це теж рівний поліг, все герметично. Тут без примусової, тут одна гідропара, тут трошки проще, бачите, сам задній міст. Дві шв-, дві швидкості на коробці вал відбору. Вот. Трошки проще задній міст, як в файтерах, похоже дуже, як в більших булатах, така, такого плану ходова часть. Тут теж ззаді все зашито гарно. Тобто і Елька модель йде по комфорту ок. Ну от G, пожалуйста, порівняйте тепер самі по мостові, бачите? Мост набагато, набагато більший, грубший.
Е, сам по собі крепший, схожий дуже до кентаврів вже, от, до нових. Є примусове, є дві гідропари. От, більш функціональна навісна іде, товщі, грубші півося, розподільник на три секції. От, одна йде на гідравліку, дві йдуть на е, цих додаткові гідропари. Можна поставити лопату, можна поставити щотку, можна поставити там погрузчика, як треба. Все повністю дозволяє. От. Такі красені хлопці. Сама менша ціна, самий дешевший на сьогоднішній день на вузьких колесах Елька двадцять п'ять, як обіцяв, ціна йде п'ять шістсот. Для порівняння G, який зараз показано на відео, оцей вартує шість тисяч п'ятдесят. До всіх цін хороший торг. Е, ось, бачите, які коняки у нас ходять. До всіх цін хороший торг. До військових хороший торг. Якщо не берете навісне ще плюс торг. Тобто ціна не фінальна, можна ще домовлятися. Техніка є нова, техніка є на ліцензії, на гарантії, з сертифікатами, з реєстрації під ключ. Дивіться тепер, як от до G дороблено тут все. І сідушка круче на порядок, і робоче місце, як зроблено, і педальки підвісні підлаштовано, рычаги зручніше розташовані. О, також чекаємо, з дня на день буде з примусовою, з примусовим, буде це як його, з реверсом. Моделечка з реверсом. От. От як облаштовано робоче місце в Ельки. Бачите, трошки попроще, педальки попроще з дирками, як то кажуть, в полі і так далі. Більш таке воно, ну, видно, що трохи більш зекономило. От, но тим не менш теж, якщо бюджет менший, не дозволяє брати саму дорогу, дивіться, тут все. Робоче місце люкс, місця предостаточно. Регулюється кермо, регулюється сидіння, роздільні гальма присутні, вихід, вхід з двох боків, зеркала, все файно зроблено. От. Е, тобто тракторець, дві швидкості ВОМа, ручничок, все як має бути. Це йде в нас сорокет. От. І ось, о, пожалуйста, вам для зрівняння місце робоче е, G-моделі. Бачите? Скільки ще підлога рівніше, всі елементи підвісні, рычаги ще винесено в бік, щоб було зручніше операторові. Самого місця між крилами відстань більше, робоче місце більше, до приборки більше місця. Тобто, як тут же сідаєш, як цар, як пан, як то кажуть. Вот. Приборне отаке. Круче <laughs> в G. Ну, то таке приборне.
От так виконані педалі. Тобто тут ще подумали про комфорт. І самі всі елементи, воно акуратненько, все файно, гарно, ніде нічого не стерчить, там болти, шмолти. Все дуже толково зроблено. Тому, хлопці, от вам на вибір два є трактори. Е, ну, дві моделі, дві лінійки, двадцять чотири, сорок, п'ятдесят. І також комплектації з примусовим максимальна, і ось простенькі такі комплектації. Е, Є і ті, і ті, більш детально відео по кожному тракторі можу скинути на Viber, або приїжджайте, дивіться, замовляйте, передоплаті ми не беремо, доставка у нас є безкоштовна, звертайтеся.